Ніхто не бачив, де включається музика? Я вже півдня шукаю, де цей плей. Ви такі цікаві, може, вже хтось запустити цей хіт?
So come on, dance, I'll be right here. Look in your eyes, pulling you near. Watching you move, every step so clear. The best of memories won't Ти така гарнюня, що не впізнати. Хочу цілувати, за руку тримати. Обійму так ніжно, знову в танці злітати. Берегти тебе, щоб нікому не віддавати. Я немов дитина, коли бачу тебе. Крихітко чарівна, ти моя тепер. Серце б'ється сильно, не дає заснуть. Як з тобою бути, як тебе забуть? Ти така яскрава, ти мене вражаєш. Співом зачаровуєш, в ритмі граєш. Моя насолода, як з тобою жити. Тебе відпустити, це себе згубити. Ти танцюй для мене, я буду поряд. Хочу впіймати кожен твій погляд. Очі твої, як зірки в темряві. Як ти танцюєш, найкращі мрії. Ти танцюй для мене, я буду поряд. Хочу впіймати кожен твій погляд. Очі твої, як зірки в темряві. Як ти танцюєш, найкращі мрії. So come on, dance, I'll be right here. Look in your eyes, pulling you near. Watching you move, every step so clear. The best of memories forever sincere. So come on, dance, I'll be right here. Look in your eyes, pulling you near. Watching you move, every step so clear. The best of memories. Ти мов полум'я, що мене зігріє. Серце тремтить, коли поруч ти є. Ніжно танцюєш, мов вітер у полі. Я за тобою розділю наші долі. В погляді твоїм світиться світло. Ти моя зірка, що падає тихо. Кожен твій рух — це магія ночі. Не відпущу, як сильно б не хочеш. Ти як мелодія, що в серці грає. Поруч зі мною світ замирає. Танець твій ніжний, хвилями лине. Я потопаю в вогнищі синім. Руки в долонях — це наша історія. В ритмі нічному зникає теорія. Ти посміхнись, і весь світ розсвіте. Тільки для нас ця ніч вже йде. Ти танцюй для мене, я буду поряд. Хочу впіймати кожен твій погляд. Очі твої, як зірки в темряві. Як ти танцюєш, найкращі мрії. Ти танцюй для мене, я буду поряд. Хочу впіймати кожен твій погляд. Очі твої, як зірки в темряві. Як ти танцюєш, найкращі мрії. Come on, dance, I'll be right here. Look in your eyes, pulling you near. Watching you move, every step so clear. The best of memories forever sincere. Come on, dance, I'll be right here. Look in your eyes, pulling you near. Watching you move, every step so clear. The best of memories forever sincere.